Хочу привітати всіх працівників медіа Прикарпаття і всіх мешканців Прикарпаття з різдвяними святами і Новим роком. І на цьому брифінгу хочу звернутися до всіх медійників області, нагадати їм всі вимоги Закону України про медіа, які треба обов'язково виконувати протягом року. Отже, перше, на веб-сайті медіарегулятора вже розміщений список пам'ятних дат на поточний рік, і прошу керівників телебачень і студії радіомовлення обов'язково ознайомитись з цим списком і, відповідно, в ці дні працювати до правил роботи у дні пам'яті. Найближчий день пам'яті, який ми маємо цього року, в січні, і цей день був визначений постановою Верховної Ради, тобто це не стандартний день, який є кожного року. Це 20 січня, 10 років з часу завершення боїв за Донецький аеропорт під час російсько-української війни. Отже, прошу звернути увагу, 20 січня, найближчий день пам'яті цього року. Наступне, це стосується і радіо, і телебачення, і ця норма закону вступила в силу нещодавно. До 10 червня кожного року всі мовники радіо і телебачення подають в друкованому електронному вигляді фінансовий звіт за попередній рік, відповідно до 26 статті Закону України про медіа і відповідно рішення Національної ради. Прошу це не забувати. Минулого року студії радіо і телебачення вже це робили, тому обов'язково треба зробити це і цього року. Наступне момент стосується медіа, що здійснюють ефірне лінійне мовлення. Не забувайте про ваші програмні концепції, які у вас є наявні. Адже жодне медіа нашої області не звернулося до Національної ради з проханням відступу від програмної концепції, тому всі ці норми і всі тривалості жанрових програм обов'язково треба виконувати. Тим більше, що цього року будемо мати певну кількість планових перевірок в зв'язку з завершенням ваших ліцензій. Наступне, звертаю увагу радійних і телевізійних мовників на вимоги нового закону про рекламу і необхідність їх обов'язково виконувати. В кінці минулого року під час планових перевірок нами було зафіксовано, ну, це позитивний момент, збільшення реклами на радіо і на телебаченні. Можна сказати, що рекламний ринок вже відновлюється, і радіо, і телебачення почали розміщувати більше реклами. І навіть одна з телекомпаній майже впритул підійшла до Квот на рекламу. Тому звертаю увагу всіх студій радіо телебачення обов'язково найперше ознайомитись з нормами закону про рекламу і виконувати вимоги до максимальних показників реклами. І ще один момент, що стосується закону про рекламу, це що це обов'язкове ідентифікація реклами. Це стосується як реклами комерційної, так і реклами соціальної. І остання вимога до мовників, до радіотелебачення – це виконання квот на мову щодо мови пісень і ведення програм. Це стосується і радіо, і телебачення. То оскільки відповідно до закону про медіа, медіа це не тільки мовники, а так само і онлайн, і друк, і провайдери, то спільна інформація для онлайн-медіа і друкованих медіа. Нагадую про обов'язкові вимоги до виконання статті 37 закону про медіа. Мова йде про обов'язкову публікацію вихідних даних. Це стосується як онлайн-медіа, так і друкованих медіа. Прошу ознайомитись з цими вимогами і обов'язково їх виконувати. Хочу також нагадати всім друкованим медіа Прикарпаття, на даний момент у нас їх налічується 89. Щодо необхідності відправки до Національної ради контрольних примірників при їх наявності після виходу ваших друкованих медіа в друк, ну, відповідно, в продаж. Ці контрольні примірники в електронному вигляді направляються до Національної ради для аналізу і моніторингу. І остання вимога, вона стосується провайдерів і є дуже важливою. На вимогу закону про медіа всі провайдери зобов'язані подавати два рази на рік інформацію про кількість підключених абонентів. Найближча дата щодо цього звітування є 30 січня, і всі провайдери мають подати інформацію про кількість підключених абонентів за друге півріччя минулого року. І другий етап звітування – це до 30 липня подати інформацію щодо кількості підключених абонентів за перше півріччя вже поточного року. Це норма є обов'язково до виконання, прошу про це не забувати. І на сам кінець нагадую всім керівникам радіостудії області про те, що на даний момент у нас оголошений конкурс на FM-мовлення на вільній радіочастоті в селі Гошів Калуського району. Відповідно, до 13 лютого всі бажаючі, хто хоче в майбутньому, хто має бажання мовити в селі Гошів, а там при мовленні в селі Гошів і при тій потужності передавача дуже велика територія покриття. Тому нагадую всім радіомовникам про те і звертаю увагу, хто хоче подати документи, прошу скористатися цією нагодою до 13 лютого поточного року.